Трамп зробив те, що він хотів. Він сьогодні Україно-російську війну вивів ще одним аргументом тиску на Китайську Народну Республіку в досягненні тих торгівельних правил між Сполученими Штатами Америки і Китаєм, які потрібні. Тобто, щоб ні в кого не було ілюзій. По-перше, пан Путін не буде сидіти навіть на приставному стільчику за столом перемовин Китаю і США. Це раз. Росія реально втратила економічний суверенітет, і на сьогоднішній момент треба розуміти, що так, як вони домовляться, дві великі країни, отак буде з усім останнім. На столі перемовин між Китаєм і Сполученими Штатами Америки лежить в тому числі Україно-російська війна. Ще один момент. Війна буде закінчена не у Києві і не в Москві. Вона буде закінчуватися в Пекіні і Вашингтоні. Теж чітко треба розуміти. Причому позиція Європейського Союзу тепер повністю координується разом з позицією Сполучених Штатів Америки з приводу китайських товарів. Це теж було дуже потрібно Сполученим Штатам для того, щоб виходити із спільною позицією.